Разом вже десять років, маємо четверо дітей, але все ще не одружені. Це абсолютно нормальна історія в Швеції. Самбу – це офіційний статус співжиття без шлюбу. Ви повинні жити разом і мати спільний побут. Статус настає автоматично, якщо ви живете разом і ведете спільне господарство. Чим же самбо відрізняється від шлюбу? По-перше, при розриві, якщо ви самбо, то ділиться тільки спільно придбане житло та меблі, якщо вони куплені для спільного проживання. Особисті гроші, авто, інше майно, куплене до чи під час стосунків, не діляться. По-друге, партнери самбо не успадковують один одного автоматично. Потрібен заповіт. По-третє, якщо народжується дитина, мати автоматично отримує батьківські права. Батькові ж потрібно офіційно визнати батьківство в комуні. Права та обов'язки щодо дітей такі ж, як і в шлюбі, але процес оформлення довший. І останнє, щоб вийти зі стосунків самбо, не потрібно офіційного розлучення. Якщо є спір щодо майна, подається заява до суду на поділ спільного майна. А ви що обрали – самбо чи шлюб?